У соцмережах російських пропагандистів активно шириться інформація про пошкодження Кременчуцької ГЕС у результаті ракетної атаки сімнадцятого листопада. В Україні подію наразі не підтвердили і не спростували. Втім, місцева влада вже поінформувала жителів громади про ймовірні наслідки руйнувань цього об'єкту. Докладніше далі. Другий день поспіль російські пропагандисти розповсюджують у соцмережах кадри з камер спостережень буцімто із моментом ракетної атаки ГЕС на Кіровоградщині і заявляють, що їм достеменно відомо про пошкодження дамби. Удар наносився трьома ракетами, дві з яких влучили поряд. Чи було це відхиленням від траєкторії, чи удари свідомо завдавалися за кілька метрів від греблі, щоб вразити машинні зали під водою, невідомо. Втім, судячи з відео, одна ракета все ж досягла цілі. Зокрема, на кадрах видно, що дорожнє полотно, яке пролягає через верхню частину дамби, частково зруйноване. Водночас жодних офіційних коментарів ані від компанії «Укргідроенерго», яка керує об'єктом, ані від Кіровоградської ОВА з цього приводу не надходило. Втім, після появи в мережі повідомлень про удар по ГЕС на офіційній сторінці Кременчуцької міськради з'явився допис про ймовірні наслідки у разі руйнування об'єкту. У зверненні до місцевих жителів йдеться про алгоритм дій під час техногенної аварії, що може призвести до катастрофічного затоплення. Постраждати від нього можуть центральна та правобережна частина Кременчука, населені пункти Потоки, Мала Кохнівка, Соснівка, Придніпрянське. Час підходу високої води до міста у разі повного знищення ГЕС складе від тридцяти до сорока п'яти хвилин. На випадок можливого затоплення в громаді передбачена обов'язкова евакуація населення, про яку місцевих жителів поінформують за допомогою системи централізованого оповіщення через засоби масової інформації, вуличні гучномовці, офіційні інтернет-сайти та телеграм-канали органів місцевої влади. Нагадаємо, Кременчуцька ГЕС – другий за потужністю після Дніпрогес енергетичний гігант у Дніпровському каскаді. Вона розташована у місті Світловодськ, а довжина її греблі становить десять з половиною кілометрів. Призначенням гідроелектростанції є зняття піків в енергетичній системі України. У листопаді цього року стало відомо, що для захисту об'єкту від російських атак планують збудувати протидронові споруди за майже мільярд гривень. Тендер на відповідні роботи з'явився на сайті Прозоро на початку місяця. За планом виконати всі роботи мали до двадцять п'ятого грудня двадцять п'ятого року. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.